Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Санкт-Петербурзі на підприємстві з виробництва мікроелектроніки спалахнула пожежа. Мова про завод «Авангард», який має статус стратегічного підприємства Росії. Там, зокрема, виготовляють продукцію радіоелектротехніки. Ворожі телеграм-канали з покликанням на очевидців повідомили про гучні вибухи, які пролунали перед пожежею. У місцевій екстреній службі заявили, що на п'ятому поверсі шестиповерхової будівлі відбувається горіння на площі сто квадратних метрів. Крім того, у Підмосков'ї цієї ночі пролунали вибухи. В регіоні працювала П П О через атаку дронів. У Росавіації заявили про запровадження так званого плану «Кавіор» в аеропортах Внуково та Калуги через повітряну загрозу. Пізніше мер Москви Сергій Собянін повідомив про нібито збиття трьох дронів. Телеграм-канали публікують результати роботи так званої П П О. Є пошкодження кількох житлових будинків. У ворожому Міноборони заявили про нібито збиття сорока восьми дронів цієї ночі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не виключив постачання далекобійних крилатих ракет «Таурус» Україні. Він додав, що для цього буде потрібно кілька місяців навчання українських солдатів. За словами Мерца, постачання ракети через півроку або рік не принесе користі Україні сьогодні. Чому Україна не може застосувати цей вид ракет зараз? Ексклюзивно у коментарі для F M Галичина розповів заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський.
Питання в тому, на чому ми можемо донести ці Тауруси, тому що насправді авіаційною складовою, авіаційною компонентою, якою ми могли б скористатися для донесення Таурусів і для виконання бойових задач, поки що немає. Це по-перше. По-друге, треба зрозуміти, що є важливим елементом. Таурус – це не проста ракета, вона має різноманітне корисне навантаження, яке може виконувати різні задачі. Тому, якщо ми кажемо про півроку, то насправді, якщо ми будемо якісно працювати тривалий період даними засобами ураження по території Російської Федерації, то ми побачимо, наприклад, втрату деяких потенційних можливостей використовувати тактичну авіацію вблизі України, тому що ми зможемо відпрацювати якісно по аеродромах російських, які знаходяться в зоні ураження.
Засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться четвертого червня у Брюсселі. Велика Британія та Німеччина скликають контактну групу з питань оборони України в штаб-квартирі НАТО. Про це повідомили на сайті Альянсу. І нагадаю, минулого засідання президент Володимир Зеленський попросив у партнерів десять систем П П О «Петріот».
Політика.
Україна передала Росії свій меморандум про перемир'я. Тепер Москва має чотири дні на передачу свого меморандуму Україні, заявив очільник українського Міноборони Рустем Умєров. Він додав, що Київ не проти зустрічей з росіянами і очікує на умови припинення вогню, щоб ця зустріч була не пустою. Що може бути нового у російському меморандумі? У коментарі F M Галичина розповів директор Інституту світової політики Євген Магда.
Я вважаю, що в меморандумі, про який говорить Лавров, буде черговий набір російських хотілок, забаганок з категорії політичної фантастики, які не мають нічого спільного з тим, що є ситуацією в світі і політичним життям. Я не очікую, що в Росії геть всі порозумнішають і почнуть замість того, що вони роблять останнім часом, діяти більш адекватно. Тому давайте ми будемо розуміти, що Росія не має намірів завершувати війну в Україні, і це на сьогоднішній момент даність. З цим треба відповідним чином жити, відповідним чином цьому протидіяти і розуміти, що з одного боку Росія буде висувати абсолютно нереалістичні вимоги, а Україна не може собі дозволити не висувати якісь адекватні вимоги і буде тому повинна шукати можливості для реальних і адекватних переговорів.
Очільник російського ем зе ес Лавров заявив, що Росія готова представити Україні так званий меморандум у Стамбулі другого червня. Водночас його український колега Андрій Сибіга закликав передати готові документи негайно і не чекати понеділка. Росія не буде публічно обговорювати зміст документів щодо врегулювання в Україні. Переговори повинні проходити в непублічному режимі. Про це заявив прес-секретар глави Кремля Дмитрій Пєсков. Він також назвав вимогу України про негайне проведення меморандуму неконструктивною, аргументуючи тим, що Росія запропонувала зустріч у Стамбулі другого червня, але відповіді від Києва поки не отримала. Речник додав, що розмова Путіна з Трампом можлива в будь-який момент, адже канали зв'язку між ними налагоджені. У Туреччині підтвердили, що їхній міністр закордонних справ Хакан Фідан відвідає Україну. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті ем зе ес Туреччини. Водночас речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий повідомив, що завтра міністр закордонних справ Туреччини проведе двосторонню зустріч і змістовну дискусію з українським колегою Андрієм Сибігою. Каже, що вони розуміють, що Фідан приїжджає після свого візиту до Росії, і вони впевнені, що йому буде що розповісти, а їм повідомити. Обговорять як мирні зусилля, так і роль Туреччини у цих мирних зусиллях, а також двосторонню співпрацю.
Економіка.
Україна та Німеччина уклали угоду про фінансування виробництва української далекобійної зброї і підписали міністри оборони двох країн Борис Пісторіус та Рустем Умєров. Про це повідомили в нашому оборонному відомстві. Одним із ключових аспектів угоди є інвестиції Німеччини у виробництво зброї на території України. Крім цього, Україна уклала контракт із німецькою компанією на виробництво зенітно-ракетних комплексів «Айріс-Ті» та боєкомплекту до них. Також передбачено фінансування ремонтної інфраструктури та створення спільного підприємства між оборонними компаніями двох країн. Загальний обсяг пакета допомоги з боку Німеччини становить приблизно п'ять мільярдів євро, що включає постачання боєприпасів, наземного озброєння, стрілецької зброї, фінансування військового зв'язку та медичного обладнання українського виробництва.
Суспільство.
Понад половину захисників Азовсталі вже звільнили з російського полону. Мова про тисячу двісті сімдесят дев'ять українських військовослужбовців з приблизно двох тисяч п'ятсот оборонців. Серед звільнених чотириста п'ятдесят п'ять бійців полку Азов. Про це заявив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Він зазначив, що в межах останнього обміну у форматі тисяча на тисяча вдалося звільнити військовополонених із сорока шести різних підрозділів, представників яких раніше не включали до списків. На Харківщині біля автівки військового Т Ц К стався вибух, він отримав тяжку травму. Чоловік наразі у лікарні, йому ампутували кисті. В обласному Т Ц К зазначили, що прикро, що військовослужбовець, який був переведений з бойової бригади за станом здоров'я після поранення для подальшого проходження служби у Т Ц К та С П дістав важке травмування в умовному тилу. Причини та обставини події з'ясовують.
Кримінал.
Соратник Януковича Андрій Портнов напередодні вбивства зустрічався із заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим і директором Д Б Р Олексієм Сухачовим. Інформацію про перебування Портнова в Україні сімнадцятого-вісімнадцятого травня підтвердили видання «Українська правда» чотири незалежних джерела. Водночас вони не знають, які теми Портнов обговорював із українськими топ-посадовцями. Тим часом видання «Цензорнет» з покликанням на джерела пише, що Портнов зустрічався не лише з Татаровим. Він бачився ще й з Зеленським та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Нагадаю, Портнова застрелили в Іспанії двадцять першого травня. Іспанський суд засекретив справу щодо цього вбивства. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від восьми до вісімнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс чотирнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд в майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.